Chevrolet Bolt. Друзі, привіт, це Твоє авто. Це наше нове надходження на продаж 2023 року Chevrolet Bolt в білосніжному кольорі в комплектації LT на легкосплавних дисках. Стильно виглядає, є безключовий доступ на дверях. В салоні велика система мультимедіа, чорний текстиль, клімат-контроль, система попередження при зіткненні, втримання в полосі, мультикермо, камера заднього огляду та багато інших функцій для вашого комфорту. Пробіг складає 5000 км. Автомобіль в ідеальному стані. Бачимо салон, просторий задній ряд, дуже багато місця, дуже гарний стан. Бачимо, є зарядки для задніх пасажирів для комфортних подорожей. В багажному відсіку бачимо, знаходиться зарядний пристрій, який йде в комплекті, також абсолютно новий комплект ковриків. Автомобіль до нас заїхав, до речі, з Манхейму з пошкодженням заднього бамперу і все. Тому це дійсно гарний варіант, який варто подивитись, і подивитися його можна за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати можна в кредит, лізинг, кредит, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо, продамо в найкоротший термін і, можливо, саме це твоє авто.